На Кіровоградщині від отруєння чадним газом загинуло одразу четверо молодих чоловіків. Серед них і щойно демобілізований військовий. Троє товаришів святкували Великдень на дачі, а коли смерклося, в підвалі запустили дизельний електрогенератор. Чадний газ миттєво заповнив приміщення. На допомогу їм кинувся сусіда, демобілізований боєць, але і друзів не зміг врятувати, і сам став жертвою чаду. Олена Шворак більше.
Вони дочекалися його з війни, а втратили за кілька днів після демобілізації. Рідні та друзі 26-річного бійця Артура Доматашенка і досі не можуть повірити, що він став жертвою трагічної випадковості.
Жена моя говорила, я ничего не боюсь, говорит, вот если он вернется, говорит, я начну жить. И тут вот такое вот случилось. Я думаю, каждый бы туда просто прыгнул бы. Он кинулся, да, спасать людей.
На Великдень у дачному кооперативі «Дружба» троє друзів вирішили посмажити шашликів. Коли сутеніло, застілля продовжили у дачному будиночку. За відсутності електропостачання запустили дизельний генератор, що стояв у підвалі.
Один хлопец опустился, запустили его там, выхлопные газы, там подвал, сами понимаете, нету ни вытяжки, ничего. Я так понял, что він там умер, второй за ним опустился, третий. Ну и потом Артур побежал их спасать и сам там оказался.
За кілька хвилин на місце трагедії приїхали правоохоронці, рятувальники та швидка.
На місці лікарями зразу ж було констатовано смерть троїх молодих чоловіків. Четвертому сусіду, який намагався допомогти людям, було надано лікарями першу медичну допомогу та, на жаль, в лікарні констатовано також його смерть.
За фактом загибелі людей правоохоронці відкрили кримінальне провадження і призначили низку судово-медичних експертиз.
Попередня причина смерті – отруєння чадним газом в результаті порушення правил вимог використання бензинового електрогенератора.
Ця трагедія не випадковість, кажуть жителі дачного кооперативу. Вони вже неодноразово, але марно зверталися до влади і енергетиків з проханням провести нормальне електропостачання цього фактично житлового мікрорайону. А поки тут для освітлення використовують різноманітні електрогенератори і навіть саморобні пристрої.
В 21 векі, щоб оце діти від генератора, що це по вулиці світу нема, щоб діти, 4 чоловіка пропало дітей.
Поховають чотирьох загиблих кіровоградців післязавтра. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, TSN, 1+1.